Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я акушер-гінеколог, який працює в інтегративному підході, тобто розглядає організм жінки комплексно, а не лише її малий таз. І в цій серії відео я розповідаю про вагітність, підготовку, саму вагітність і відновлення після вагітності. І саме цей урок буде присвячений щитоподібній залозі. Тому що, на жаль, її патологія стає все більш розповсюдженою в молодих дівчат також, і це, безумовно, має вплив на перебіг вагітності, на можливість до зачаття взагалі і на стан мами та дитини після вагітності. Чому так це важливо? Тому що гормони нашої щитоподібної залози, вони називаються тиреоїдні гормони, тому що латинською мовою тиреоїд – це щитоподібна залоза. Щитоподібна залоза – тиреоїд, гормони щитоподібної залози – тиреоїдні гормони. Вони нам необхідні для забезпечення метаболізму, енергетичних потреб організму, тобто повністю для нашого обміну речовин, для того, щоб в нас була енергія на роботу повсякденну, на роботу нервової системи, на нашу рухову активність і на, в тому числі, нашу репродуктивну активність, тобто на наше зачаття, гормональну функцію і так далі. Рецептори до гормонів щитоподібної залози, вони є майже в усіх органах, тканинах, клітинах нашого організму. Вони працюють як кнопка «ввімкнути». Тобто недостатньо мати просто процесор, або просто ноутбук, або просто телефон. Вони повинні бути заряджені і працювати, їх треба ввімкнути, дати в систему електроенергію. Так само тиреоїдні гормони, вони дають в наш організм енергію. І за рахунок цієї енергії в нас можуть нормально, правильно відбуватись з достатньою швидкістю всі там біохімічні, метаболічні процеси. Тому це є каркасом нашої взагалі життєдіяльності. Що нам дають тиреоїдні гормони? Енергію. Вони керують нашим енергетичним потенціалом. І в людей зі зниженою функцією щитоподібної залози немає енергії, вони такі мляві, кволі, з синдромом хронічної втоми, не встигають зранку встати з ліжка, вони вже не мають сил. Таке відчуття, що вони не спали, а розвантажували вантажі. І люди з підвищеною функцією щитоподібної залози, вони такі навпаки дуже сильно енергійні, в них трусяться руки, випучуються очі, дуже швидкий пульс, дуже швидкі рухи, в них надто багато енергії, вони так аж, скажімо, згорають просто в цій енергії, виснажуються, худнуть, всихаються, тобто багато енергії мало, мало енергії, мало енергії має бути достатньо, адекватно вашому метаболізму. Також гормони щитоподібної залози керують обміном речовин, білками, жирами, углеводами, Вітамінами, мінералами, розподілом цих всіх ресурсів. Є люди з швидким метаболізмом, є з повільним. Насправді він не швидкий, не повільний, він або ефективний, правильний, здоровий, або порушений. Тому що коли людина нічого не засвоює, вона худне, вона не набирає вагу, в неї нема сил. Це так само погано, коли людина накопичує вагу, має зайву, і вона все одно не функціонує так, як потрібно. Тобто все має бути в балансі. Також тиреоїдні гормони забезпечують нам достатній інтелект. І це важливо вже під час внутрішньоутробного розвитку, тому що достатній рівень гормонів щитоподібної залози і йоду під час вагітності дає можливість дитині народитись інтелектуально повноцінно і потім розвинути свій когнітивний потенціал. Якщо дитинка знаходиться ще під час внутрішньоутробного розвитку і в дитинстві в дефіциті цих гормонів, в дефіциті йоду, який потрібен для побудови цих гормонів, вона має знижений інтелектуальний потенціал аж до кретинізму, тобто тяжкої розумової відсталості. Це не якесь там образливе слово, це цілком офіційний діагноз. Кретинізм – це тяжка розумова відсталість, часто зумовлена дефіцитом йоду і тиреоїдних гормонів. Для теплообміну, щоб ми не мерзли, щоб ми нормально себе почували під час зміни температури, нам потрібен адекватний теплообмін, в якому також приймають участь гормони щитоподібної залози. І синтез Д Н К – це поділ нових клітин, відновлення. Ми розуміємо, що процес синтезу Д Н К під час вагітності і в маленької дитини відбувається ну, максимально інтенсивно. Тому нам під час вагітності, щоб дитинки нормально ділились клітини, розвивались органи системи, потрібна достатня кількість гормонів щитовидки. Тобто щитоподібна залоза, її гормони під час вагітності, вони надважливі. Вони і так надважливі, тому що вони просто менеджери всього нашого метаболізму, нашого самопочуття, нашого стану здоров'я. Але під час вагітності це вдвічі важливо, тому що розвиток дитинки, її інтелектуальний потенціал, її нормальний обмін речовин, її адаптація потім після народження, це повністю залежить від гормонів щитоподібної залози. Також самопочуття матері, як вона себе буде почувати під час вагітності, чи вона буде енергійна, бадьора, нормально зможе виконувати там свої повсякденні справи, працювати, вести активне життя, чи вона буде втомлена, квола, часто вагітні, їм рухатись важко, встати важко, це залежить від щитовидки. Набере вона в межах норми і легко скине це після пологів, або вона набере двадцять п'ять кіло і ще буде двадцять п'ять років страждати з цими двадцятьма п'ятьма кіло зайвої ваги після вагітності, це теж залежить від роботи щитовидки в тому числі. Буде вагітна в гарному настрої, позитивному, позитивно налаштована на свою майбутню роль матері, на появу дитини, або вона буде в депресії, післяпологова депресія, Проблеми адаптації до дитини, це теж залежить певною мірою від щитоподібної залози, тому що вона впливає і на психоемоційний стан також. Тому, тому функція щитоподібної залози, вона має бути скомпенсована до вагітності, в ідеалі до зачаття або хоча б на початку вагітності. Тому що я як часто чую: ой, у мене там є проблеми з щитовидкою, ну да, там у мене трошки Т Т Г високий, там аутоімунний тиреоїдит, ну нічого, я зараз виношу вагітність, там народжу, відгодую дитинку, потім вже буду розбиратись. Мені ж зараз не до цього, я ж дитинкою буду займатися. Мені зараз вагітність першочергова, а щитовидка, я потім нею займусь. Ні, <laughs> дівчата мої дорогі, це так не працює. Щитовидкою треба зайнятися до вагітності, скомпенсувати, якщо у вас підвищений Т Т Г, є порушення в роботі щитовидки. Підвищений Т Т Г – це вище чотирьох. Якщо у вас вже були якісь проблеми з щитовидкою до вагітності, то вище двох з половиною. Для здорових, умовно, жінок з нескомпрометованою щитовидкою нормальне Т Т Г до вагітності і під час – це до чотирьох. Якщо у вас вже були гіпотиреози, якщо ви вже приймали якісь там гормони, у вас був аутоімунний тиреоїдит, то до двох з половиною. Ось такий Т Т Г у вас має бути на моменті зачаття і під час вагітності. Якщо він у вас підвищений, якщо у вас є аутоімунний тиреоїдит, якщо ви не приймаєте йод і кофактори, цинк, селен як мінімум, то це може мати негативні наслідки під час вагітності і далі потім і на розвиток дитинки, і на ваше відновлення і стан після вагітності. Тому це те, чим треба займатися до вагітності, а не після, відкладати на потім, тому що це може мати серйозні реально проблеми. І для вас, і для дитини. Будь ласочка, займайтесь цим до. Ще питання гормонів. Під час вагітності жінка обов'язково має бути в нормальній кількості гормонів щитоподібної залози. Навіть якщо вони в неї самостійно не виробляються, значить вона їх приймає штучні, синтетичні. Еутирокс, левотироксин. Часто також я чую від вагітних, що там або дівчат, які готуються, я не хочу приймати гормони, тим паче під час вагітності, мені ще й хочуть підвищити дозування під час вагітності. Ні, я не хочу свою дитинку труїти якимись там штучними гормонами, я має бути вагітність, має бути натуральна. Ні, це теж так не працює, тому що якщо у вас не буде достатньо гормонів щитоподібної залози, то ваша вагітність і стан здоров'я вашої дитини може бути дуже серйозно скомпрометований. І краще штучні гормони, якщо ваша щитоподібна залоза не здатна їх виробляти, ніж взагалі ніяких, і гіпотиреоз мами, гіпотиреоз плода з купою дуже негативних наслідків. Тому, будь ласочка, це серйозні речі, і функція щитовидки, от наскільки вона у вас буде скомпенсована і якісна до вагітності, так от у вас пройде вагітність, і потім ви відновитесь, і дитинка буде розвиватись. А якщо цим питанням не займатися, якщо є проблеми, відкладати це на після вагітності, це може мати серйозні проблеми. Які саме? Для мами. По-перше, складнощі з настанням вагітності. Вагітність може взагалі не наступити, якщо у вас не скомпенсована функція щитоподібної залози. І як тільки ви її скомпенсуєте, о диво, ви вагітнієте і все добре.
Загроза переривання вагітності, токсикози, гестози, якісь проблеми, втрата вагітності на ранніх термінах, тому що організм розуміє, що жінка не в стані виносити цю вагітність, він її відторгає. Токсикози, гестози, набір ваги надмірний, набряки – це те, що дуже сильно засмучує вагітних і а, погіршує їм цей начебто радісний, позитивний, щасливий період, робить його не дуже позитивним і щасливим, тому що коли постійно то тошнить, то нудить, то набряки, то там болить, настрою нема, депресивний стан, то сльози, то соплі, то ще щось, то тривожність, то це реальна проблема. А на більш пізніх термінах проблеми щитоподібної залози можуть призводити до прееклампсії, це коли тяжкі набряки, білок в сечі, а можуть бути навіть серйозні проблеми з печінкою, потреба в кесарському розтині, в передчасному там кесарському розтині, тому що треба маму рятувати. Плацентарна недостатність, несвоєчасне відходження навколоплідних вод, проблеми з пологовою діяльністю, тобто ускладнення в пологах, неможливість народити, вищі ризики кесарського розтину, травматизму під час пологів, тому що, по-перше, жінці для того, щоб нормально народити, треба сили, треба енергія, треба м'язова робота. Якщо жінка в гіпотиреозі, вона квола, млява, в неї немає сил, вона не зможе народити. Це шалене фізичне навантаження, просто шалене. Якщо ви слабка, якщо ви квола, у вас нема сил, ви не народите. У вас буде слабкість, вам будуть робити кесарський розтин. Якщо в дитини гіпотиреоз, дитинка, як правило, велику має вагу. Там чотири кілограми, з половиною, п'ять. А, таку дитину, по-перше, ви зможете просто фізично самостійно не народити, треба буде робити кесарський. Або така дитина, крупний плід, а, він підвищує ризики травматизму, як для мами, так і для самої дитини в пологах. Тому що ми розуміємо, що дістати дитину з пологових шляхів три двісті і чотири вісімсот – це зовсім різне навантаження і ризики набагато вищі. І, звичайно, в вагітних з некомпенсованою функцією щитоподібної залози в післяпологовому періоді набагато гірше відбувається відновлення, набагато частіше частота, поширеність післяпологової депресії, немає сил, а догляд за маленькою дитиною – це дуже енергомісткий такий процес, скажу вам, причому на декілька років. Особливо перший рік, це дуже багато треба енергії. Це треба вставати вночі, це треба дитину годувати, постійно її брати на руки, качати. Туди біжиш, сюди біжиш, дитина постійно на руках. Це дуже багато енергії потребує. Якщо у жінки немає енергії, то в неї не буде можливості нормально, якісно і радісно, головне, здійснювати свої материнські функції. Починаються ці виснаження, недосипання, ось ці всі післяпологові депресії. Це позначається і на стані жінки, і на дитині, звичайно, і на атмосфері в родині. Тому краще, щоб мама була енергійна, щоб їй вистачало сил і на себе, і на дитину, бажано, що ще й на чоловіка, ще на якісь хобі. Ну, це вже так, скажімо, екстра рівень. Хоча б на себе і на дитину.
А як на плід впливає гіпотиреоз? Може призводити до недоношеності, вад розвитку, вад розвитку плода, погіршення кровопостачання мозку, порушення обміну речовин плода, тяжка розумова відсталість або зниження просто інтелектуального потенціалу. Тобто дитина, можливо, від природи генетично могла бути генієм, але через те, що мама не пила йод, не скомпенсувала аутоімунний тиреоїдит під час до вагітності, під час, дитинка буде, ну, дурником, ну, хоча вона мала потенціал генія. В важких випадках навіть ну, тяжка розумова відсталість, втрати вагітності, крупний плід, вищі, я вже казала, вищі ризики пологової травми, затримка фізичного та інтелектуального розвитку в дитинстві, не тільки внутрішньоутробно, а потім все дитинство. І знижена адаптація, тому що дитина новонароджена, вона має адаптуватись до нашого реального світу, не в утробі існування, а в цьому світі, якщо в неї знижена функція щитовидки, їй буде гірше адаптуватись. І, звичайно, інтелект дитини – це нас дуже сильно цікавить, і це має бути в фокусі нашої уваги, тому, будь ласочка, приймаємо йод, я про нього розповім в наступному відео, і обов'язково компенсуємо функцію щитоподібної залози, здаємо Т Т Г і антитіла до вагітності, або хоча б коли ви тільки дізнались, дивитесь, якщо у вас високе Т Т Г або занизький, це треба коригувати, це не можна відкладати на післяпологовий період. Якщо у вас є антитіла, це теж треба коригувати, тому що це аутоімунний процес, він має наслідки. Якщо вам призначили гормони під час вагітності, треба підвищувати їх дозування і обов'язково продовжувати їх прийом. Не можна їх відміняти, тому що це синтетика, це хімія, вам сусідка сказала, що можна там пити водорості. Ні, це здоров'я вашої дитини, це її розвиток, це її інтелект. Будьте, будь ласка, відповідальні і займайтесь цим до вагітності, тому що мати здорову щитоподібну залозу, адекватний метаболізм – це наш обов'язок і для себе, і для нашої дитини, і для суспільства, тому що якщо ми хочемо розумну, процвітаючу націю, то в нас мають бути розумні, здорові діти. Якщо вони будуть трошки дурненькі, трошки хворенькі, то хто буде займатися якби соціальним благополуччям? Буде не до цього. Тому, будь ласочка, дівчата, Т Т Г, антитіла, йод обов'язково, обов'язково, і все тоді в нас буде добре, і ніякі післяпологові депресії нам будуть не страшні, ніяка вага, ми будемо всі енергійні, бадьорі, гарні, веселі і щасливі. Чого всім і бажаю, до зустрічі в наступному відео, де я розповім детальніше про йод під час вагітності. Ставте лайки, робіть репости, це дуже важлива тема.